Слава Ісусу Христу! Доброго дня, дорога Україна, дорогі побратими! Ми вивчаємо далі цю святу книгу, яка веде до спасіння, до вічного життя. І хотів з вами помолитися та прочитати дев'яностий псалом, який дуже сильний, захищає від всього злого, від ворогів, від всього видимого та невидимого. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані напасти духу зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима своїми будеш дивитися і помсту над беззаконниками бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида і Василиска ти наступатимеш, і потовчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, і я почую його. Буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Амінь. Дорога Україно, моліться, майте надію на Господа, кайтеся в гріхах, боріться з ними, боріться з молитвами, смиренням в серці. Господь допоможе. Вивчайте Його, Боже Слово, яке веде, яке веде до вічного життя, до світлого життя. Бо життя не таке довге.
А за все прийдеться нам відповідати, за кожний крок, за всі вчинки, за кожне слово. Робіть добро, прощайте, любіть, прощайте, любіть. Збирайте собі скарб на небесах. Майте надію на Господа, Він допоможе. Коли ми каємося в своїх гріхах, Господь благословляє нас, і Він нас чує, наші молитви, Він пізнає наш голос. Хочу вам побажати миру, любові, благословіння Господнього. Бережіть себе.